Якщо чоловік не кохає, з ним неможливо спокійно розмовляти. Весь час конфлікт, постійні сварки. Люблячий чоловік вміє слухати і чути, шукати рішення разом з тобою. Якщо ж почуття вмирають або їх ніколи і не було, кожна розмова з жінкою сприймається як напад або як намагання контролювати чи змінити його. Тоді підсвідомо чоловік завжди захищається через агресію чи роздратування. Він не чує, не намагається зрозуміти, тому що для нього це неважливо. Адже насправді проблема не в побутових дрібницях, а у відсутності справжнього емоційного зв'язку чи елементарної поваги до партнера. В здорових стосунках чоловік здатний обговорювати складні теми спокійно, навіть якщо він агресує, тому що кохає. У нього є з вами емоційний зв'язок і бажання зберегти контакт. Постійні сварки – це тривожний сигнальчик. Емоційної близькості в таких стосунках немає. І тут важливо турбуватися про себе та свої межі. Підписуйтесь. Тут багато чесності про стосунки.